Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам гарантовано отримати до сімдесяти доларів. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми безкоштовно отримаємо до сімдесяти доларів від біржі Bitmart. Ця промоакція актуальна тільки для моїх підписників і буде діяти вона до тридцятого листопада включно. Що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням та зареєструватись, оскільки це промо виключно для е, моїх рефералів. Після того, як ми зареєструвались, ми робимо депозит більше п'ятдесяти доларів і торгуємо на фьючерсах більше п'яти тисяч доларів. Тобто відкриваємо е, одну угоду з кредитним плечем сто ікс, моментально її закриваємо. На комісії ми втрачаємо е, десь орієнтовно три долара. І за це ми отримаємо десять-двадцять доларів виводних за те, що ми зробили оборот в п'ять тисяч доларів. І за проходження верифікації ми також ще отримаємо від п'яти до двадцяти доларів на фьючерси. Тобто загалом ви можете отримати до сімдесяти доларів. Також, якщо ви зробите торговий оборот на фьючерсах більше двадцяти тисяч доларів, то у вас буде шанс отримати від тридцяти до п'ятдесяти доларів виводних. Тому рекомендую вам обов'язково виконати цю акцію до тридцятого листопада включно і забрати ці от нагороди, а саме від п'яти до двадцяти доларів на фьючерси і десять-двадцять доларів виводних за оборот більше п'яти тисяч доларів і ще тридцять-п'ятдесят доларів виводних, якщо ви зробите оборот більше двадцяти тисяч доларів. Нагороди прийдуть на наш рахунок в Bitmart до восьмого грудня. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.